В цьому відео покажемо, як додати користувача в кабінет на платформі Kwiga. Розглянемо два випадки: це додавання куратора з обмеженими правами доступу, який перевіряє, наприклад, завдання та коментарі на окремому курсі, і користувача з повним доступом до усіх розділів платформи. Спочатку розглянемо, як створити свою групу для куратора на курсі, свою групу доступів. Це дозволить вам гнучко налаштовувати права доступу в тих випадках, наприклад, коли в рамках проекту декілька продуктів, а у куратора має бути доступ лише до одного з них або до декількох. Перейдемо до створення групи доступу. Потрібно клікнути на аватар профіля, відкрити налаштування, доступ з управління, групи, створити нову групу. Потрібно ввести назву групи, можна так і вказати куратор та назву курсу, наприклад. Далі необхідно налаштувати права доступу для цієї групи з допомогою галочок. Лишаємо доступ до базових налаштувань, також доступ до певного продукту. Можна ще дозволити доступ до CRM, наприклад, щоб куратор міг переглядати карточки контактів, якщо це потрібно. Розділи та параметри, які не відмічені зеленими галочками, користувачам з цією групою доступу, відповідно, не будуть доступні. Клікнути на «Зберегти», повернутись назад. Тож, якщо на вашому курсі передбачена робота з кураторами, наприклад, перевірка домашніх завдань або відповіді на коментарі, ви можете додати користувача з такими обмеженими правами. Можемо використати створену групу та додати користувача. Користувачі додаються в меню налаштування, доступ з управління, перейти до вкладки «Користувачі» і додати користувача. Вказати ім'я, адресу пошти, яка виступатиме логіном користувача, реальний номер телефону і обрати групу доступу. Клікнути далі на «Зберегти». Після цього користувача запрошено до вашого проекту. Він отримує лист повідомлення із посиланням на кабінет на платформі. У вас немає необхідності чекати підтвердження від нього участі. Одразу можете перейти до наступного кроку налаштувань або до інших розділів платформи. Розглянемо ще один випадок. Якщо ви бажаєте додати користувача з повним доступом на платформі, який матиме всі можливості управління в кабінеті, для цього можна використати групу за замовчуванням з повним доступом. Знову повертаємось на вкладку «Групи», бачимо системну групу, яка створена за замовчуванням з повним доступом до усіх розділів платформи. За потреби її можна відредагувати. Бачимо, що галочками відмічено усі розділи кабінету.
Далі, щоб додати користувача з повним доступом, потрібно повернутися назад, знову ж таки вкладка «Користувачі», вказати за аналогією ім'я, телефон та електронну пошту користувача, обрати групу з повним доступом і клікнути на «Зберегти». Користувач так само отримає лист повідомлення з посиланням на кабінет на платформі і зможе перейти за посиланням та авторизуватись у кабінеті після цього. Окремо додамо, що в будь-який момент можна повернутися до налаштування доступу і, наприклад, відредагувати доступ куратора або створити нову групу з іншим набором доступів і додати її куратору. В меню «Курси» на вкладці «Управління конкретного курсу» ви можете налаштувати доступ кураторів до усіх учасників або до певної групи учасників на курсі. Також є можливість редагувати видимість окремого куратора, якщо це потрібно. Якщо приховати видимість, учасники не зможуть бачити куратора на платформі, щоб, наприклад, здавати йому домашні завдання чи писати коментарі під уроками. Також є можливість налаштувати, до яких практичних завдань буде доступ у куратора на курсі. Це може бути повний доступ або доступ, наприклад, до певних практичних завдань, якщо куратор відповідає лише за практичні окремих модулів. Загалом на цьому все. В цьому відео розглянули, що потрібно для додавання користувачів в кабінет на платформі Kwiga. Дякуємо за увагу і бажаємо успіху!